Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на українськомовному каналі Max On Media. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися схемою заробітку на YouTube Shorts, способи заробітку на YouTube Shorts. І, звичайно, що хотів би поділитися ще одною інформацією, яка буде скоро доступна українцям. Тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. І, до речі, скоро вийде нова фінансова піраміда і, звичайно, поділюся на своєму YouTube каналі і телеграм групі. Тому дивися відео до кінця, підпишись на телеграм, а ми поїхали. Так, що нам потрібно для того, щоб працювати на YouTube Shorts і заробляти там гроші? І, до речі, непогані гроші. Для цього нам потрібно перш mail почта, щоб створити аккаунт. Далі, сама суть заробітку на YouTube Shorts. Перше, це, звичайно, реферальні посилання. Реферальні посилання, які приносять вам пасивний дохід. Тобто відео висить на вашому каналі, приводить вам трафік, деяка кількість е, глядачів, які побачили ваш відеоролик, переходить по посиланню і за якісь конкретні завдання ви отримуєте заробіток. Є спосіб на скорочування посилань. Також спосіб такий доволі непоганий, також робочий. Де брати реферальні посилання? Попереднє відео я робив про сайт MyLate. Також можна там брати партнерські посилання. Залишу на відео посилання в описі під відео. Другий спосіб. Другий спосіб — це вже доступний більш таким продвинутим е, ютуберам. Це в яких має бути не менше двадцяти тридцяти тисяч підписників і в сумарному переглядів не менше мільйона. Тобто це вже йде контрактна співпраця, а саме вам вже починають писати якісь контори, можуть бути як казино, можуть бути якісь про одяг, можуть бути ще якісь контори, які заключають з вами контракт. І ви вже рекламуєте їхній як логотип, так і партнерську програму. І за це ви стандартно отримуєте кошти. Як на контракті, тобто ви можете заключити контракт на сто доларів в тиждень, можете заключити контракт на тисячу доларів або навіть і більше, в залежності, який у вас контент, в залежності, скільки у вас переглядів набирається на самому YouTube Shorts і, звичайно, що в залежності, яка аудиторія. Для того, щоб працювати на YouTube Shorts, вам потрібно Вільний час, хоча б його годину-дві, і бажання працювати, тобто знімати якийсь цікавий контент, якісний контент, і тоді до вас підписники почнуть приходити сотнями, навіть й тисячами, так як це YouTube Shorts. Це як TikTok, аналог TikTok. Тобто YouTube Shorts йде вже складає конкуренцію так, таким як TikTok і Instagram. І е, ще хотів би поділитися одною новиною. У дві тисячі двадцять третьому році, а саме третього лютого, буде доступна монетизація YouTube Shorts для Shorts відео. Тобто ви вже будете отримувати за перегляди Shorts контенту вже долари. А саме, щоб монетизувати такий аккаунт, такі параметри потрібні для того, щоб монетизувати свій канал. десять тисяч підписників і один мільйон переглядів за останній рік. Тоді ви зможете вже подати заявку на партнерську програму. До речі, у вас має бути чистий канал, а саме не було ніяких порушень авторських прав або інших правил спільноти. Тоді ви зможете монетизувати свій канал на YouTube Shorts. Які виплати там мають бути? Приблизно можу сказати одне. Ви можете отримати за десять тисяч переглядів Shorts контенту чотири долара, сто тисяч переглядів сорок доларів, один мільйон чотириста доларів. Тобто ось такі параметри ви зможете заробляти плюс-мінус на своєму Shorts каналі. Для того вам потрібно розвивати перш свій канал і мати хороший контент. І, звичайно, як я не можу згадати соціальні платформи за допомогою YouTube Shorts, які можна також розвивати і заробляти на них також. А саме, ви можете розвивати заодно свою Instagram-сторінку, якій в подальшому можете продавати пости і заробляти на цьому гроші. І, звичайно, Telegram-групу. Також ви можете там заробляти на продажі своєї реклами. Тому дякую за перегляд. Якщо це відео набере хоча б сто лайків, звичайно, запущу, поділюся відео оглядом на нову фінансову піраміду і буду знати, що вам тематика Ютуба цікава. І в наступне відео я зроблю, як створити англомовний YouTube канал і монетизувати його, розвивати його, і які там можуть бути виплати. Тому дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.